Усім привіт! І як ви бачите, я, я поміняла свого персонажа, та й сьогодні буде друга частина, як міняю я свою сім'ю. Так, ось мій тато. Я хочу його зробити зовсім не таким. У мене буде фіолетова сім'я. Так, здається, я знаю, де взяти йому одяг. У моєму маленькому безладі. Зараз. От он тут. Так. Так, юбка йому не потрібна. Ой, ой-ой-ой. Це не твоє. Так, кросівки. Футболка. Так, далі що там у нас було? Так, це нам не треба. Так, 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 так. Ну. Та й сумку. Ось мій тато. Зараз ось. Ой. Тут одяг для дівчинок, ну, я знаю. Ну, здається, типу, це для маль... для хлопчика зараз. Так, ні, це для хлопчика. Це для дівчинки. Штани. Да ні, це теж для дівчинки. Я ж казала, нам не треба нічого для дівчинки. Ось ці штани. Поміняємо їм колір на, можна ось такий. Ні, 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 це не підходить. Підходить зараз. Підходить ось цей може. Так, ні, не підходить. О, шорти. Добре, так. Хай будуть шорти. Ну, розумієте, тато у шортах. Ну, тато у шортах. Що можна ось таку юбку йому вдягти? А ще краще буде ось таку юбоньку. Так, ні, я шучу. Зараз.
Все тут для дівчинок. Для хлопчиків нічого не знайдеться. Хай будуть штани сірі. Ні, білі. Так чорні хай. Світло чорні. Далі волосся. Волосся будуть ось такого ні, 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 фіолетового, як мій персонаж. Далі щічки. Так, ні, це для дівчаток. Ну, все, думаю, тато в мене добрий. Так, ні, ні, ні. Ось. Кольору фіолетового. О, гарненько так. Ой. <laughs> Дивіться, що з ним. Ну. Так, ні, це не підійде. Так, дивіться, я хочу вам показати баг. Ось цей рот. Та й ось цей, вони однакові. Ось цей і ось цей. Зробили два таких рота. Ну все, думаю, тато теж готовий. Скоро буде третя частина, як роблю я ось цю дівчинку. Всім пока, до скорої зустрічі!